Добрий вечір. Сьогодні у нас чергове відео коло гаража. Є отакий у нас агрегат. Отакий ось. Приїхав він до нас ось з отакою болячкою. Бачите, тут дві шпильки є. Бачите, тут нема. В общем, треба зробити шпильки. Шпильки були М дванадцять. Понятно, що різьби нет. Будем делать М чотирнадцять. От якось так. Шановні, так обдираємо. Пруток чотирнадцять. Ну, я думаю, нам для різьби пойдет. Довжина п'ятдесят міліметрів. Десь то так. Бачите, є трошки залисина, але, але вона нам на скорость не впливає. Нормально, чотирнадцять, даже чуть-чуть менше, ніж чотирнадцять. Тепер треба нам зробити діаметр дванадцять на довжину тридцять. І поїхали. Міліметр зняли. Оце півтора.
Аккуратно, дивися, щоб не підіймав. Дивися, дивися. Дивися, ось так. Оце воно. Все. Ну, якщо ти сказав, що воно, значить воно.
Так, тепер що, це сюди чіпляєш?
Ну, поки місь наша місія закончена. Тепер ждемо, поки Попко.
Так. дванадцять і дев'ять. Чи цей? Не, не дванадцять і дев'ять, одинадцять і дев'ять. Якраз під різьбу те, що треба. Фасочка тут. Фасочка тут.
Я потримаю.
Все, зараз будемо різати різьбу. Так, шановні, шпильки нарізані, вже вкручені, молотком підрихтовані. Тут різьба дванадцять шаг один сімдесят п'ять, закручено чотирнадцять шаг два. По-другому ніяк. Тіла тут хвата, воно товсте, бадьоре, тому сверліть не бійтеся. От якось так. Кому цікаво, подивіться, яка там коробка. Ото таке. Збираємо. В общем, любі друзі, навіска на місці. Як бачите, шпильки на місці, гайки на місці. Власник також на місці. Власник довольний, до речі, він наш підписник. Тому на цій ноті завершуємо наш такий непонятний ремонт. Робимо так, отак. І далі буде.